Одразу декілька важливих для життєдіяльності міста рішень було ухвалено цього тижня у виконкомі. Так, 5 грудня відбулося позачергове засідання виконавчого комітету Марганецької міської ради, на черзі денній якого стояло два питання. Члени виконкому проголосували за надання ще 128 марганчанам одноразової матеріальної допомоги на встановлення індивідуального опалення в рамках децентралізації опалювальної мережі на суму 1 мільйон 133 тисячі 200 гривень. Також у зв'язку з інтенсивним переходом мешканців багатоквартирних будинків на індивідуальні джерела опалення, переважно електричні, враховуючи значну зношеність мереж внутрішнього електроживлення багатоквартирних житлових будинків і з метою запобігання відключення від електропостачання мешканців міста, виконкомом міської ради затверджено перелік організаційних заходів щодо ремонту мереж внутрішнього електроживлення багатоповерхівок. До переліку увійшло 52 будинки, на виконання робіт у яких будуть спрямовані кошти субвенції з обласного бюджету. А 6 грудня відбувся конкурс на вивезення побутових відходів з території Марганця. Більшістю голосів члени конкурсної комісії переможцем визнано ТОВ «Дніпрокомунтранс», яке надає дані послуги мешканцям Дніпра.